Честь маю бути з вами по цей берег Тиси. Мене звати Михайло, я режисер і один з авторів роликів «Твоя професія важлива». В цивільному житті я був режисером, працював більше 10 років режисером на телебаченні. Перший раз я потрапив на службу в 15-му році, і доля мене занесла в Державну прикордонну службу, де була своя телестудія, був свій продукт, там програма «Кордон держави». І це був реально один з найкращих, найсвітліших моментів в моєму житті, які я згадую з теплотою в серці до сих пір. Саме тоді, в Державній прикордонній службі, я як ніколи відчував себе на своєму місці. Я розумів, що я роблю, але робив це на користь держави. У мене молодшому сину 5 років, і я бачив, як він дивиться на людей в формі. І він у мене весь час питав, типу, а ти в ЗСУ? А ти в ЗСУ? А ти в ЗСУ? І мені хотілося, щоб мій син теж на мене дивився з гордістю. Але знаючи, що моя професія може реально бути потрібна, з тим, що розбудовується зараз інститут пресофіцерів в Збройних силах України, я почав продивлятися всі сайти, які займаються рекрутингом, шукати вакансії і знайшов. Буду чесним, не з першого, далеко не з першого разу мені відповіли на моє резюме. Навіть коли я останній раз його відсилав, мені прийшло повідомлення, що вакансія вже закрита, я був трохи розчарований. Але через кілька днів мені передзвонили, і буквально хоп-хоп-хоп, кілька днів, і я вже в формі і служу батьківщині. Тому, коли я знімаю ці ролики, я не брешу. Я максимально чесний, тому що я пройшов в Збройні сили саме так. І моя професія тут важлива.
На что идут, чтобы спасти свою семью?
Нужно искать его родную мать.
Почему отдают родного ребенка чужим людям?
Я не могу так жить, вы понимаете?
Как поступают, узнав, что сын вор? Это истории людей, оказавшихся перед тяжелым выбором.
Уходи!
Драмы, основанные на реальных событиях. Жизнь на грани.
З вами удачний проект.
Заінтриговані? Я також. Тоді поїхали.
Тайны, месть и цепь старых неразгаданных преступлений.
Послевоенные годы, 60-е, 70-е, перестройка. Когда не было современных средств слежения и медицинских экспертиз. Когда преступники могли легко запутать следы.
Отпечатков пальцев нет, улик нет, человека тоже нет.
Когда следователям приходилось рассчитывать только на себя.
Откуда взялось царское золото на выжженной полтавской земле?
А ход дела мог решить один единственный вещдок.
Обычная старая пожелтевшая газета, военный билет, татуировка.
Расследование самых громких уголовных дел.
Чи насправді голод не тітка?
Это просто катастрофа, я пышка, толстая.
Як правильно їсти, аби не переїдати?
Жуй 33 рази, щоб їжу можна було пити.
На які вбивчі дієти вас можуть посадити маркетологи?
Мы живем в эпоху нарциссизма. Кого мы видим на подиуме? Мы видим очень худенькую, нам это, ну, как бы насаждается.
Як зупинити відчуття голоду?
Все решает орел или решка.
Небезпека завжди поряд. Це правда життя, реальні історії та ризиковані експерименти. Я Сергій Бурлаков. Кожна молода родина мріє про